Привіт усім! Сьогодні ми в Житомирській області на агропідприємстві «Агро Любар». Це наші постійні клієнти, які за два роки виросли від гранулятора двадцять два кіловати до повної лінії гранулювання курячих кормів. Цю лінію вони експлуатують уже півроку. Ми приїхали сюди, щоб поспілкуватися з аграріями про технічну складову лінії, якість гранули, а також обговорити можливість покращення та вдосконалення. Ми постійно підтримуємо зв'язок із нашими клієнтами, як новими, так і постійними. Це дозволяє нам враховувати їхні потреби та пропозиції, аби наше обладнання працювало ще краще. Команда «Артмаш», включаючи конструкторів, технологів та інженерів, постійно працює над тим, щоб обладнання було енергоефективним, автоматизованим та зручним в обслуговуванні. Мінімальна участь персоналу в роботі обладнання – важливий аспект у сучасних умовах, коли економія людських ресурсів та енергії має критичне значення. Ми пишаємося тим, що наші лінії грануляції допомагають агропідприємствам покращувати ефективність виробництва кормів. Постійний діалог з клієнтами дозволяє нам розробляти сучасне обладнання, яке відповідає високим стандартам якості та надійності. Дякуємо нашим клієнтам за довіру та співпрацю. Разом ми створюємо обладнання, яке робить виробництво кормів простішим та ефективнішим.